До мікрофона ми запрошуємо наступного спікера, пана Олега Бондаренко, заступника голови Ради НЕЦУ, це Національний екологічний центр України, із його презентації «Досвід НЕЦУ у проєктах «Горизонт Європа». Будь ласка, пане Олег.
Дякую за запрошення, за гостинність. Дякую всім онлайн-слухачам, хто дочекався цієї пори. Намагаюсь зараз поширити свою презентацію. Так. Так, мене видно.
Видно, так.
Так. Отже, презентація присвячена діяльності НЕЦУ, це Національний екологічний центр України, в проєктах «Горизонт». Пару слів про нашу організацію. Національний екологічний центр України – це одна з перших в Україні екологічних громадських неприбуткових організацій національного рівня, яка була заснована 30 серпня 1991 року. Має 20 територіальних осередків по всій Україні. На сьогоднішній день налічує приблизно 300 учасників, членів організації. Організація активно спрацює з міжнародними партнерами, бере участь в багатьох різноманітних програмах. Важливо зазначити, що ядро проєктного офісу нашої організації складають працівники і колишні, і нинішні проєктного офісу Національного авіаційного університету, який нині називається Київський авіаційний інститут. Ну, щодо нашої діяльності в «Горизонті», я не буду нічого такого довго розповідати, я просто покажу наше досягнення у вигляді 5 проєктів, які ми виграли свого часу, і 4 з них вже активні, і п'ятий зараз в стадії завершення. Ми ще не отримали, не закрили останній етап, тобто не отримали останню виплату, але проєкт вже закінчений по суті. Наша проєктна діяльність, щоб було зрозуміло, сьогодні продемонструвалися цифри щодо успішності проходження заявок. Ну, от у нас от така статистика. Ми дійсно подаємо багато, і у нас багато відмов, як ви бачите, 18 відмов з того, що ми з статистики останніх років, але при тому активних проєктів у нас 12, з поданих і успішно завершених 7, тобто в цілому наша статистика, успішність у нас десь на рівні між 30 і 40%. Хоча це залежить від розміру ще проєкту. Для великих проєктів це успішність трошки нижча, для малих проєктів вона трошки вища.
По напряму ми працюємо по різноманітних напрямках як громадська організація. Це і освіта, і політика. Ну, політика в смислі нормативні акти, в першу чергу в екологічній сфері, спадщина, біорізноманіття і інші аспекти екологічної. Щодо нашої активності, як не дивно, повномасштабна війна надала нам поштовху і певної наснаги, і ми активно почали працювати. Ну, ми і до цього працювали, але от підняли свою активність саме в 2022 році і досягли такого рівня 14 заявок за 23 рік, 15 за 24. В цьому році ми вже встигли дві подати і ще декілька готуються. Моя доповідь, вона більше присвячена, як би сказати, доповіді з полів, тому що попередні доповідачі, вони так на верхньому рівні доповідали, що більше цікаво для організації. Я хочу поділитися нашим досвідом на рівні команд. Це більш важливо і цікаво для реалізації. Основна річ, про яку йдеться, це проєктна ідея. Але є така хибна думка, що от якщо є проєктна ідея, якщо я щось вмію, то вже все можна зробити. Насправді, до проєктної ідеї потрібно ще багато компонентів. От основні компоненти цієї ідеї – це, власне, проєктна ідея, але структурована, формалізована і гарно викладена гарною англійською мовою. Лідер проєкту, лідер команди в першу чергу. Обов'язково умова, я буду на цьому ще декілька разів зупинятися, і це ключова фігура взагалі у всій цій діяльності. Безумовно, команда, яка має досвід, ресурси і спроможність виконувати цей проект. Це все треба оцінювати на ранніх стадіях. Безумовно, все це базується на певній організації, установі, це може бути університет, НГО, МСП, все що завгодно. Як ви чули з доповіді, будь-які форми приймаються. І дуже важливо мати партнерські організації в Європі. Без них, ну, надії на успіх, ну, дуже мало. Але все це ще не все, тому що має бути відповідна конкурсна тематика, яка відповідає вашій проєктній ідеї. Це не завжди так просто. І при тому, що сьогодні було оголошено велику кількість конкурсів, вони не всі одночасно працюють і не завжди ви знайдете потрібну конкурсну тему. Тому це треба відслідковувати, знати і спілкуватися з НКП, безумовно. Тому от всі такі компоненти, вони є необхідними для того, щоб ви стартанули.
І от така кількість інформації, особливо на рівні вже організації, такої як університет, такої як НКП, вона потребує ефективної координації проєктної діяльності. І ми для цього розробили, наприклад, це я тут демонструю, систему автоматизованого збору інформації про проекти, команди, конкурси тощо. Я не буду розповідати про цю систему, вона базується на сервісах Google, на застосунку Obsidian, дуже, дуже крута штука. І ми її вже в тестовому режимі зараз випробовуємо і співпрацюємо в цьому плані з нашими сьогоднішніми хазяївами НКП Баухаус. Переходимо до ключової моменту в успішності заявки. Навіть не заявки, а ну да, успішності заявки. Ключове завдання це, окрім того, що я описав компоненти проєктної ідеї, це знаходження відповідного консорціуму і лідера консорціуму. Не кожна організація спроможна захистити заявку від консорціуму на рівні Єврокомісії. Це має бути досвід, має бути репутація і багато чого. Тому, окрім того, що ви маєте сформулювати от відповідно моїм рекомендаціям, наприклад, чітке, структуроване, формалізоване представлення проєктної ідеї, треба застосовувати власні зв'язки лідера команди з університетами, іншими організаціями, які спроможні вас допомогти вам знайти консорціум. Тут важливі зв'язки університету. У університету може бути проєктний офіс, зв'язки з НКП, в університетів є міжнародний відділ, тобто всі джерела інформації і зв'язки мають бути задіяні, щоб вийти на відповідні організації, які вам допоможуть знайти відповідний консорціум. І треба це робити заздалегідь, не чекаючи, коли відкриється та чи інша конкурсна програма. Дещо про саму представлення проєктної ідеї. Ну, ми маємо вже певний досвід у зв'язку з тим, що ми і в проєктному офісі і університету працювали, і вже тривалий час працюємо в нашій організації в якості проєктного офісу. Дуже важливе представлення конкурсної ідеї для консорціуму. Вона не представляється, щоб ви розуміли, для Єврокомісії, тому що для Єврокомісії представляє координатор. І тут треба цю різницю розуміти. Але для того, щоб ви були зрозумілі для своїх партнерів, ви маєте гарно викласти свою ідею.
Мало кого цікавить, що ви вмієте, що у вас, які у вас здобутки, все це має бути, безумовно, описано, але в додатках. Основне, що ви маєте показати, це проблему, яку вирішує ваш проєкт. Причому не лише для вас або для України, а, як тут було гарно зазначено, це на рівні Європи. Тобто, які проблеми проєкт вирішує, ваша проєктна ідея на рівні Європи. І одразу, як ви вирішуєте цю ідею, тобто проблема і рішення. Показати переваги вашого рішення, що вони інноваційні, що вони унікальні, таке інше. Як ви має бути чітке пояснення, як ви плануєте виконати ваш проєкт. І показати очікувані результати і вплив. Тут є дуже часто нерозуміння цього моменту, то я хочу пояснити, що результати – це зазвичай deliverables. А вплив, от наші учасники, вони не завжди цього розуміють, але це дуже важлива річ, це так званий імпакт. Це той самий вплив, який позитивний, соціальний або економічний, або інший ефект дасть для Європи виконання вашого проєкту. От такі речі, вони дуже важливі, ну, плюс ще опис вашої команди, і тоді можна з цим вже рухатись і шукати партнерів. Ну, скажімо, ви попали в консорціум, ваш консорціум подав заявку, виграли. Що ви далі робите? Це теж не такі прості речі, тому що ви працюєте в державній бюджетній установі, і не все так просто. В першу чергу, вам треба почати з того, що вам потрібно скласти фінплан проєкту, фінансовий план проєкту. У нас відпрацьована процедура, у нас публікація є з цього приводу. Це штука, яка вам ваш дороговказ по розподілу ваших фінансів впродовж 3 або 4 років виконання цього проєкту. Це має бути зроблено один раз і назавжди, хоча вона потім може бути змінюватися. Команда має мати чіткий, дуже тісний робочий зв'язок з бухгалтерією і плановим відділом вашої організації. Це не тривіальне питання. Чому? Тому що планування і фінансові деякі правила в Європі і в наші, особливо бюджетних організацій, вони суттєво відрізняються. Тому тут не можу давати зараз конкретних рекомендацій, це може бути вже в конкретних розмовах висвітлено, але це дуже важливий момент. І дуже важлива річ, що в університеті, будь-де в іншій організації мають бути встановлені правила гри. Правила гри до того, як ви почнете працювати, взагалі до того, як взагалі ви в'яжете цю гру. Це університет має виставляти такі правила і домовлятися зі своїми командами. Це чітке дотримання розподілу прямих і непрямих видатків, про це трошки згадувалось.
Довіра лідеру в тому, що він керує прямими видатками в першу чергу, тобто в першу чергу з розподілом зарплати і так далі серед учасників команди без втручання адміністрації організації. І організація чіткої, простої виплати зарплати членам команди. Це не завжди просто, тому що у нас дійсно в країні, в державних установах діють обмеження, тарифні сітки і так далі. Тому тут треба інноваційні підходи вимагаються в першу чергу від керівників організації. Далі наступає етап реалізації, і тут важливим є фінансовий облік за окремими проєктами і за всіма проєктами разом. Теж у нас автоматизована ця структура, тому що у нас немає програмного забезпечення, там, як S1 свого часу і так далі, тому що воно не передбачає взагалі такі речі, які передбачені в європейських проєктах. Все це нам дозволяє оцінювати наші витрати, порівнювати з фінансовим планом і, відповідно, готувати фінансову звітність до Єврокомісії. Вона проста, але водночас все має бути дуже коректно, і, як тут зазначалось дуже гарно, що всі підтвердження ваших витрат мають бути у вас зберігатися на випадок будь-яких перевірок. Перевірок, в першу чергу, аудиторських з боку Єврокомісії, тому що якщо ви не державна установа, то вас ніхто не буде тут перевіряти. <clears throat> Дуже важливий момент, який я вже про це розповідав, і це дійсно мало кому відомо у нас, що грантові проекти – це не дармовщина, як то кажуть. Є така штука, як останній етап проекту. Зазвичай 5% відкладається, це бонусна виплата за результатами успішного виконання, плюс там відсотків 10 або 15 на останній етап проекту. Так ось, на останній етап організація має відзвітувати про виконання проекту. Це що означає? Що оці 15% або 20% від вашого фінансування ви маєте вже витратити, фактично не отримавши грошей за це. Тобто організація має мати, якщо у вас там, скажімо, це п'ята частина, якщо ви маєте там фінансування 500 тисяч, умовно кажучи, то у вас 100 тисяч ви маєте витратити власних коштів, 100 тисяч євро, не гривень. То це має бути передбачено в ваших бюджетах, і ви маєте тут дуже чітко розуміти і передбачати в вашому внутрішньому фінансуванні як організації. Тут це важливий момент.
Дещо теорії, а вона важлива. Це, скажімо, філософія взагалі роботи проєктної роботи. Тому що переважно все, що ми сьогодні розповідали, це про проєктну діяльність. А у нас університети — це бюджетні установи. Є два, я от розділяю особисто, я розділяю два стилі управління. Це не моя теорія. Є функціональний тип управління і проєктний тип управління. Дуже суттєвими різницями. Я не буду тут зачитувати цей текст, але все зрозуміло. Чим вони відрізняються? Функціональний тип управління – це у вас успіх визначається виконанням інструкції посадової. В той час, коли в проєкті успіх визначається досягненням встановлених цілей проєкту. Тип керівництва – це статусний. Є начальник, є підлеглий. В команді інший підхід, там лідерський підхід. Причому лідера можна призначати, це марна справа. Лідер має сам показати, що він лідер, тобто довести це. Мотивація теж різниця. В державних установах мотивація, вона, ну вибачайте, вона на такому поміркованому або на низькому рівні. В той час, коли в командах мотивація, вона суттєва, і люди зацікавлені в тому, щоб виконати проект, і це от абсолютно різні речі. Ці речі треба враховувати і не поборювати одне одного. І той, і інший тип управління, він важливий і має в організації доповнити один одного. Як це влаштовано в конкретній організації, я не буду давати порад, бо це справа кожної організації. Підсумок. Конкретні поради, вже без теорії, такі, як називається, з полів. Я тут буду читати, тому що це важливо. Не робіть ставку виключно на фундаментальні дослідження. Переважна більшість грантів має практичне спрямування. Будьте уважними до умов конкурсу, знайдіть свою нішу. Тобто треба знайти той конкурс, який точно до вас підходить, і там, де ви впишетесь. Багато конкурсів направлені на місцеві громади, особливо зараз. Це от ми відслідковуємо це дуже важливо. На місцеві громади і на Citizen Science, громадську науку. Тому враховуйте це в своїй роботі і в плануванні, і підготовці, пошуку проєктних ідей і так далі, і так далі. Думайте про співучасть громадських організацій, їм легше брати участь в конкурсах. До речі, наша громадська організація, ми не мітингова організація, у нас просто працюють університетські колективи, які є членами нашої організації. Особисті контакти з європейцями. Це супер важливо, я вже це відмічав. Безумовно, без контактів нічого не буде. Вам треба знайти ваш консорціум, тому ваші контакти і контакти ваших університетів, вони супер важливі.
Ще раз повторюю, ключове завдання – це знаходження партнерів і формування консорціуму. От ми зараз, наприклад, по Баухаузу вже не дивлячись на те, що програма ще не відкрита, ми вже формуємо консорціум по одному з проєктів, вже з європейськими колегами. Ключова штука, теж повторення, це розвивайте людський потенціал, шукайте і плекайте лідерів, які спроможні формувати команду. Без цього працювати нічого не буде. Ви не зможете призначити якийсь ваш відділ як команду проєкту, воно не буде працювати. Ви будете за них все робити. І тому це ключова штука. Лідер і команда. І останнє – це чітке і прозоре планування управління фінансових проєктів, довіра команди і установи або організації одне одному, взаємодія, чіткі правила гри між командами та університетом або, якщо інша організація, то інша організація. Із того, що я розповідав, вже ми дещо опублікували свого часу, це і фінансовий план грантового проєкту, і про науковий парк дещо є, і от автоматизація збору інформації прив'язана до проєктних ідей і так далі, і так далі. Так що можна це все знайти, буде почитати, потім, що будуть питання, поставити мені. Це все, дякую за увагу.